Трендом 2023 року будуть вибілені брови. І хоча більшість жінок хочуть повних і добре структурованих брів, тенденція вибілених брів, запущена в 2013 році Леді Гагою, перетворюється майже на обов'язковий вигляд. Ця нова тенденція покликана зробити ваші брови практично непомітними. Але як можна отримати такий вигляд і чи дійсно він для всіх? Вибілені брови призначені для стирання брів шляхом освітлення їх до такої міри, що вони стають практично непомітними. Результати дивують. Цей тип макіяжу брів, як правило, використовується для особливих випадків, і він рідко є частиною повсякденного вигляду. Вибілені брови не обов'язково для всіх. Брови допомагають обрамити очі і риси обличчя. Без них ваше обличчя може здатися неврівноваженим. Ось чому вам потрібно носити ідеально нанесений макіяж, щоб перемалювати лінії обличчя для гармонійного і вражаючого ефекту.